Багато хто дивиться на купу тирси, лушпиння від насіння чи осіннє листя і бачить просто сміття. А власник котла, зубр-утилізатор, бачить тут безкоштовні кіловати тепла. Але будьмо чесними, якщо ви просто висипете відро тирси у звичайну буржуйку, вона скоріш за все згасне через 5 хвилин. Вогонь просто затухне. Як же топити сміттям і не заморозити будинок? Зараз навчу. Головна проблема сипучого палива – це його щільність. Тирса лягає щільним килимом і перекриває доступ повітря. А оскільки немає повітря, то немає і горіння, котел починає задихатися і диміти. Чому з таким паливом краще всього справляються саме шахтні котли типу Холмова? Тому що у них горить лише нижній шар, а повітря подається правильно під колосник знизу. Запам'ятовуйте золоте правило завантаження. Ніколи не сипте сміття на голі колосники. Спочатку робимо так звану подушку, закидаємо кілька великих полін, даємо їм розгорітися і прогріти котел і димар. Як тільки з'явився хороший жар, починаємо додавати сипучі види палива. Ми рекомендуємо використовувати метод листкового пирога або сендвіча. Кладемо ряд дров, зверху засипаємо тирсу чи лушпиння, знову ряд дров і знову тирса. І виходить щось типу бутерброду, де в ролі хлібу виступають дрова, а альтернативні види палива виступають як начинка. Дрова в цьому випадку працюють як каркас, вони тримають структуру і дають повітрю проходити крізь щільну масу. Є і другий спосіб для лінивих. Ставите поліна в шахту вертикально, як солдатиків. В котлі утилізатор це можуть бути поліна довжиною аж до 80 см. А весь простір між ними засипаєте тирсою або щепою. Дрова створять повітряні канали при прогоранні, а тирса буде поступово опускатися і згорати, віддаючи тепло. Замість тирси також можна використовувати, наприклад, насіння соняшника, качани кукурудзи, листя, пелети та інші види сипучого палива.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарі, з радістю відповімо.